Європейський суд з прав людини остаточно визнав, що арешт і ув'язнення Юлії Тимошенко було політично вмотивованою справою режиму Януковича. Про це на прес-конференції повідомила перший заступник голови Чернігівської обласної парторганізації «Батьківщина» Людмила Шандренко.
22 січня Європейський суд остаточно поставив крапку в газовій справі.
У своєму рішенні суд визнав, що переслідування Юлії Тимошенко мало політичні мотиви, а всі справи проти колишнього прем'єра сфабриковані режимом Януковича.
Фактично, Європейський суд з прав людини довів те, що заявляла неодноразово Батьківщина та правозахисники Юлії Володимирівни, при підписанні газових контрактів Юлії Тимошенко не було здійснено жодних правопорушень і ніякого складу злочину в цих діяннях не було. І тому ці всі справи були сфабриковані режимом Януковича виключно з політичних мотивів.
Згадуючи передумови підписання газових контрактів, голова фракції «Батьківщина» в Чернігівській обласній раді Іван Якуб сказав, що вже тоді Російська Федерація у специфічний спосіб посягала на суверенітет української держави.
Сторона життя, але основна зараз думка, основна.
Так, тоді перед Юлією, в період заключення газової угоди, перед Юлією Тимошенко стояв виклик. Чи заключити дешевшу газ, але позбутися якоїсь частини суверенітету України, чи заключити комерційну ціну. І в той період Юлія Тимошенко вибрала комерційну ціну.
Подібно до справи Тимошенко, сьогодні відбувається судилище над народним депутатом України від «Батьківщини» Надією Савченко. Партійці подякували всім небайдужим чернігівцям, які 26 січня у різний спосіб долучилися до глобальної акції підтримки української льотчиці і солідарні з нею зараз.
Ми дуже вдячні мешканцям нашого міста, громадській організації, які підтримали цю акцію в нашому місті. Разом ми сила.
«Батьківщина» на чолі з Юлією Тимошенко продовжує відстоювати і виборювати свободу Надії Савченко.